Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги смугасту сукню-сорочку. Дана сукня – це втілення елегантності та сучасного стилю. Моделі з довгими рукавами та тонкими смужками створює вишуканий силует. Сукня виконана в універсальному дизайні, що поєднує комфорт та стиль, та ідеально підходить для весняно-літнього сезону. Довгий фасон сукні додає витонченості, а пояс на талії підкреслює вашу фігуру. Легкий матеріал забезпечує максимальний комфорт навіть у дуже спекотні дні, дозволяючи вашій шкірі дихати. Завдяки простому, але витонченому дизайну ця сукня підходить як для повсякденних прогулянок, так і для святкових заходів. Пропонуємо до вашої уваги щипці для видалення хвостиків з полуниці. Це зручний кухонний аксесуар, який значно полегшує процес приготування фруктових салатів. Він компактний та простий у використанні, дозволяє швидко та акуратно видаляти плодоніжки, не пошкоджуючи м'якоть. Виготовлений з міцного металу та пластику, тому інструмент забезпечує довговічність та зручність у щоденному використанні. Інструмент не тільки економить час, але й допомагає зберегти більше корисної частини у ягоди. Пропонуємо до вашої уваги універсальний гребінець. Це ідеальний інструмент для ефективного розчісування та догляду за вашими локонами. Завдяки спеціальному дизайну він зменшує опір при розчісуванні, що робить процес безболісним та комфортним. Гребінець виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечують довговічність та зручність у використанні. Його м'які зубчики масажують шкіру голови, покращуючи кровообіг та стимулюючи ріст волосся. Цей гребінець підходить для всіх типів волосся, допомагаючи зберігти їх здоровими та блискучими. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для пакування. Ці кольорові кліпси виготовлені з якісного та безпечного для харчових продуктів матеріалу. Завдяки своїй конструкції вони щільно закривають пакети з продуктами, запобігаючи їх висиханню та зберігаючи свіжість. Ці кліпси дуже легко використовувати, просто затискайте їх на пакеті, і ваші продукти будуть захищені від вологи та повітря. Ідеально підходять для зберігання чіпсів, кави, сухофруктів тощо. Даний набір з 5 кліпс стане незамінним помічником на вашій кухні.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Даний набір кухонних рушників стане незамінним помічником у домогосподарстві. Завдяки високоякісному матеріалу вони підходять для прибирання кухонних поверхонь, столів, посуду та інших предметів побуту. Дані рушники дуже м'які, але водночас міцні, не дряпають делікатні поверхні, що дозволяє їх використовувати для різних матеріалів. Крім того, вони багаторазові та легко миються, що робить їх екологічно чистою альтернативою одноразовим паперовим рушникам.